Вдалим виявився жовтень для коломийських каратистів. Вихованці тренерів Лесюків успішно виступили на двох турнірах. Останній відбувся в Івано-Франківську і мав статус міжнародного. Місто над Прутом представляли 18 спортсменів, 15 з них повернулися додому з медалями. Побачити медалістів на тренуванні мав нагоду наш журналіст Богдан Малецький.
Спортивний клуб Лесюків широко відомий не лише на Коломийщині, знають та рахуються з його вихованцями в області та Україні. Тут виховують чемпіонів світу, Європи та рідної держави. Займаються карате у клубі близько сотні юнаків та дівчат. Виїзд до Івано-Франківська в черговий раз підтвердив, що атлети з Коломиї одні з кращих в країні. На турнір до столиці Прикарпаття приїхали спортсмени з Білорусі та Казахстану. Були представники ще чотирьох областей України. Виступом своїх вихованців Михайло та Мирослав Лесюки задоволені.
Це версія у нас ВКФ, це є олімпійський вид. Ми в цьому виді вже працюємо рік. Минулими вихідними ми так само були, приїжджали, привезли 8 нагород, а зараз ми привезли 15 нагород. Ну, це всеукраїнський турнір, я турніром задоволений.
7-8 років це діти, які самі маленькі в моїй групі зайняли перші місця. Звичайно, що задоволення у мене колосальне.
18 спортсменів з Коломиї поїхали на змагання. 15 з них привезли додому нагороди. Всі каратисти зазначили, що турнір був дуже напруженим. За перемогу доводилось боротися у кількох поєдинках. Однак наші атлети достойно представили місто та район.
Мені сильно сподобались змагання. Змагання трошки важкі були, я отримав перше місце.
Мені дуже сильно сподобались змагання, і вони були трошки тяжкі, але я заслужив третє місце.
Не є дуже важкий для дівчат вид спорту. Там можеш себе захищати для дівчат, це теж дуже потрібно. І я вважаю, що це добре займатися ним.
Дякую моїм тренерам Мирославу Михайловичу і Михайлу Михайловичу, що вони мене підтримали.
Тепер коломийські спортсмени активно займаються та тренуються. Попереду у них важливі змагання. На підкорення вершин чекають першості України та Європи. Побажаємо коломиянам успіхів. Богдан Малецький, Сергій Куриляк. Програма «Події НТК».